Привіт! Це Хвилька, і сьогодні маю чудову новину. На Миколаївщині презентували дорожню карту ветерана. Це не просто документ, а справжній путівник для захисників та їхніх родин. У ній зібрано все найважливіше: інформацію про медичну, соціальну й освітню допомогу, можливості працевлаштування, державні та місцеві програми підтримки. Давайте перевіримо, як це працює. Наприклад, ви запитуєте, як отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни, а я знаходжу відповідь. Зазвичай я пояснюю такі речі: хто має право на статус, інструкція отримання статусу, контакти управління соціального захисту, а також яка нормативна база за цим стоїть. Просто запитуйте, і я допоможу знайти потрібну інформацію. Поділіться цією новиною з тими, кому вона може стати у пригоді, бо інформація – це теж підтримка.